На війні загинув захисник Ігор 57-річний Олександрій загинув 24 вересня під час ворожого обстрілу в районі села Григорівки Донецької області. У воїна залишились дружина, донька і сестра. Про часи місце поховання буде повідомлено додатково. Громадська організація Сильна Олександріщина спільно з соціально відповідальним бізнесом забезпечили підрозділ Еней у складі ОШБ «Людь» засобами підвищення комфорту, розкладними карематами, захисними вологотривкими пончу у кількості по 100 одиниць та медичними складними ношами у кількості 10 штук. Фотозвіт на сторінці громадської організації. В бібліотеці філії номер 3 відбувся захід, присвячений захисникам захисницям України та Дню українського козацтва. Перед студентами політехнічного коледжу виступив краєзнавець та представник Олександрійського козацтва Богдан Тобілевич, військовий лікар Микола Дрок, командир батальйону морської піхоти підполковник ЗСУ Олександр Кашкевич та старший сержант полку спецпризначення 3-ї окремої бригади Сергій Проценко. Завершилася зустріч частуванням справжнім козацтвом кулішем. З нагоди відзначення Дня захисників і захисниць України в музейному центрі 1 жовтня відкрилася персональна виставка картин Олександрійської художниці Наталії Ткаченко. Назва виставки під покровом героїв України. Символічна. Адже серед робіт, презентованих вперше, є і портрети загиблих у російсько-українській війні захисників. Виставка діятиме протягом місяця у другому корпусі музейного центру. 85 тисяч гривень зібрали на благодійному ярмарку, що відбувся 1 жовтня в мультипрофільному ліцеї. Кожен клас підготував свій куточок з різноманітними виробами та частуваннями. На ярмарку можна було знайти випічку, солодощі, традиційні українські страви та оригінальні ляльки-мотанки, виготовлені майстринію Тетяною Погорєловою. Кошти спрямують на допомогу військовим. Йдеться на сторінці навчального закладу. У закладах освіти приютівської громади відбулася акція Мотиваційний лист. Десятикласники розмалювали державні прапори для військових. На полотнах діти зобразили свої майбутні у вільній Україні. Заповітні мрії, що неодмінно здійсняться. Янголів-охоронців для захисників. Деякі з цих прапорів уже передали військовим. З нагоди міжнародного дня людей старшого віку в терцентрі відбувся день відкритих дверей. Олександрійців консультували фахівці пенсійного фонду та юрист-консульт терцентру. Підопічні безкоштовно скористалися послугами перукаря, швачки, прачки, спеціалісти з точіння ножів та ножиць, бібліотеки, кімнати духовності, оздоровчої фізкультури, вимірювання тиску, тренажерного залу, а також отримали гуманітарну допомогу у вигляді одягу, взуття. Загалом безкоштовні послуги терцентру цього дня отримали близько 130 осіб. 29 вересня в ПК Світлопільський вперше відбувся міжнародний конкурс мистецтв свято творчості, який зібрав понад 100 учасників із шести міст України. Олександрійські колективи гідно представили громаду. Народний вокальний ансамбль Криниченька, студія художньої творчості Покоління Некст та хореографічний колектив «Калейдоскоп» здобули перші премії, підтвердивши свою майстерність. Організатор конкурсу фестивальна творча організація Мирфест з Дніпра. Четвер, 3 жовтня, очікується мінова хмарність без опадів. Температура вночі плюс 10, вдень плюс 23 градуси. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вітер південний.